Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя, і сьогодні відео буде про готову роботу. Ура, ура, ура! У мене зв'язалась парочка ось таких шкарпетиків, шкарпеток, шкарпетосів. Весела така кольорова історія. Я б це так назвала. Поєднані кольори, які, в принципі, не дуже поєднуються, але тут є фіолетовий, темно-синій, оранжевий, сірий, рожевий. І повторюються вони, до речі, як начебто однаково, але, але по-різному. Ось тут е, синя смужка вийшла ширшою, ніж на цьому носочку. Ну, та добре. Коротко розкажу про пряжу. Пряжа ZIG ZAG. Це мені Юля, подруга моя, із Англії присилала. Значить, дивимось тут. Тиць. сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків нейлон, чотириста двадцять метрів у ста грамах. Спиці рекомендують три двадцять п'ять і два двадцять п'ять. Тобто, якщо в'язати в дві ниточки, у нас буде все в'язатись на спицях три двадцять п'ять, якщо в'язати в одну ниточку, в'яжеться на спицях два двадцять п'ять. Я в'язала на спицях два з половиною. І я не можу сказати, що е, полотно дуже тонке або рідке. Ні. Е, знаєте, головне – ваша плотність. У мене плотність нормальна, тобто я не в'яжу е, занадто рихло, і за рахунок цього ці носочки у мене вийшли доволі плотненькі і гарненькі. Починаю я шкарпеточки в'язати від миска. Тут я набираю дев'ять петель, прибавляю до, по, по дев'ять петель. Я балакаю навпростець. По дев'ять петель, тобто на одній спиці дев'ять петель і на іншій спиці дев'ять петель. Ну, хто в'яже шкарпетки методом Magic Loop, той мене розуміє. Хто в'яже класичним методом, можете мене не слухати, тому що е, я класичним методом не в'яжу. І ось, значить, Я розказую про одну сторону, як ви зрозуміли, дев'ять петель на спиці, і потім в кожному рядочку я прибавляю десять петель. Тобто тут п'ять і тут п'ять. Те саме ми маємо з іншої сторони на другій спиці. А потім перебавляю через рядок. І за рахунок такого, таких прибавок у мене виходить ось такий закруглений мисочок. Ну, а далі все по стандарту. В'яжемо по колу. В принципі, по колу ми в'яжемо від, від початку. Але тут в'яжеться по колу, і я е, по верхній частині зробила ось такий візеруночок, такі смужечки. Ну, та це вже, знаєте, кожного своя фантазія. П'яточка в мене підкова. Ось так вона виглядає. Стінка п'ятки зв'язана звичайною резиночкою один на один. Клин підйому теж в цих носочках я зв'язала якраз резиночкою. Не знаю чого, мені так схотілося. І далі халявка в'яжеться вгору, повторюю цей самий візеруночок, і вгорі резиночка. Ось такі носочки в мене вийшли. Вони не товсті, вони не тонкі, вони дуже комфортні, дуже теплі, дуже приємні. Да, є вовна, але вона доволі м'якенька. Смугастість у моточку – це ще не значить, що у вас вийдуть прямо ось такі рябенькі носки. Дивіться, як виклалися смужки. В принципі, мені подобаються. Ну, хто мене знає, хто мене дивиться, той пам'ятає, що мені дуже подобається різнокольорова пряжа секційного окрасу. Це для мене насолода і це, знаєте, така е, кольорова терапія. В принципі, я розказала все. Значить, це носочки на тридцять восьмий розмір, і ще одне забула вам показати. На недавнішній мій день народження, знову ж таки, від Юлі мені прийшов подарунок. Подарунок із магазину Wool Market. Ось така лінійка. Це лінійка для шкарпеток.
Я обіцяла, що я розкажу, покажу, як нею користуватися. Є відео на Ютубі однієї в'язалочки, вона там детально-детально розповідає, як користуватися цією лінійкою. Що я можу сказати? Дівчата навіть умудряються якось вираховувати, звідки починати клин в'язати, і як це все більш практично користуватися саме цією лінійкою. Поки що для мене потолок – це визначення розміру. Кладемо лінійку поверх шкарпеточки і дивимося. У мене п'яточка закінчується на е, відмітоці двадцять три сантиметри з половиною. І ось ми бачимо, е, ось оце йде шкала розмірів наших. І ми бачимо тридцять восьмий розмір. Це шкала розмірів е, європейських. Оце, я так розумію, жіноча шкала, а це чоловіча. Ну тут на цю я не звертаю уваги, а от саме мене цікавило саме сантиметрова лінійка і наші розміри. Ось така цікавинка. Я зараз в'яжу ще одні шкарпетки, да, я зарікала, що більше в'язати, починати нічого нового не буду, але так, так сталося, що в мене була довга дорога і не можу ж я просто сидіти у вікно дивитися. Звичайно, я почала в'язати нові шкарпетки. Так, там можна прямо одягати, поки дов'язувати до п'яточки, можна одягати, приміряти і дивитися, на який розмір виходить носочок. Ну, ось така, такий цікавий елемент для в'язання. На цьому я всім бажаю мирного дня, здоров'я, благополуччя. Бережіть себе і своїх рідних.